І так, знову в мене проблема затікає вода в салон. Ось тут щільний аж був мокрий, відповідно, воно туди стікало, Воно туда. Стікав, ще не дуже, але вирішив довго не чекати. Думав, що з цього разу сталося, бо минулого разу то я знімав цей дверний щит і ставив його на герметик, той, що стекла лобові ставлять. І думаю, що могло статися. А цього разу пробую. Тут інша причина. В цих посадах завжди якісь проблеми з тою водою, не знаю. Так, зараз гляю на стекло. О! зараз побачите. О. О, цього разу тут. Я так це, це все оглянув. Я замітив, що ця штука вона була нижче, там. Тобто згинув. Я так зрозумів, що воно щось відламалося, чи що. Чи перегнило. О, І зараз ну, тут оцей. Третую якусь загушечку поставити. Ще одного разу в мене було е, на цих на болтах, що динамік кріпляться, також затікало вода. Не пам'ятаю, що. С върху, че с неза. Водите като пречена тута.